Леонід Глібов. Жаба і Віл. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була. Який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то й я така зроблюсь. От будуть жаби дивуваться. І де вже, сестро, нам рівняться, казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна собі зробила, з натуги луснула, та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди, діти. А по мені найлучче жити, як милосердний Бог дає.